Бажаємо здоров'я, шановні джури. Я радий сьогодні вас вітати на всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», який ми проводимо у місті Славута на Хмельниччині. Ми раді, що ми сьогодні у такий скрутний для України час, дякуючи нашим Збройним силам України, які захищають нас від російського агресора. І ми можемо сьогодні проводити такий патріотичний захід. Про козаків, як ви знаєте, дуже багато написано книжок про славних гетьманів, про козацькі походи, про життя козаків, але й ходить багато розповідей і легенд. І ось сьогодні до вашої уваги я хочу розповісти невеличку легенду, яка гуляє у нашому краю, і розказати про козака, який повертався з Запорізької Січі. Було це давно, та й не так вже давно, коли ще на Україні козаччина гуляла, її воля, її слава. Старий козак, який довгий час побував на Запорізькій Січі, приймав участь у козацьких походах, захищав нашу українську землю. І ось прийшов час йому повертатися на рідну землю, на Хмельниччину. Повертаючись з Запорізької Січі, своїм коником він потихоньку то їхав на коню, то йшов, то, буває, сяде в холодочку, люльку запалить, диму пустить і роздумує про козаччину, про Україну. І ось він дійшов до перехрестя доріг, де дуже багато людей в холодочку сиділо, відпочивало і відховалося від спеки і від жари, літньої жари. Але люди сиділи, але всіх втома, всім хотілося попити холодної, прихолодної української води. І ось козак вирішив зробити добру справу. Вирішив на перехрестю доріг для всіх прохожих викопати криницю. Взявшись за добру справу, він почав копати криницю, мучився довго, трудно було, камінь, земля, але він все рівно викопав криницю і звідти з землі вдарило джерело прохолодної води, яке втомляло жажду всім прохожим. І за українським звичаєм він посадив коло цього джерела велику тополю І символ України – кущ червоної калини. І часи біжуть, а ту криницю назвали Козацька криниця. На версі в тополі лелеки гніздо звили, де кожний рік прилітають і маленьких пташеняток виводять. Під калиною солов'ї співають, а всі прохожі, які проходять коло цієї криниці, зайдуть до неї, поклоняться, поп'ють холодної водички і згадають добрим словом того козака, який викопав цю криницю. І в народі так пішло називати, що то є козацька криниця. І хто б де не був, питається: а ти йшов тою дорогою? А ти пив водички з холодної, холодної водички з тої козацької криниці? І ця криниця на перехресті доріг в центрі України стоїть як символ козацької слави. Попивши холодної води, відпочивши в холодочку, послухавши, як соловейко український співає, як лелеки на тополі, побачивши, як вони сидять, згадавши про Україну, згадавши про українську долю і згадавши, було в нас козаччина, було на Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, таки ж вміли панувати. Пам'ятаємо своє, бережемо традиції, бережімо Україну.